Ну що ж, продовжуємо цю роботу. Значить, тут цей шістсот тридцятий автоматичний вмикач там. Кабельна лінія пішла сюди, до цього щита. Ось в цьому щиту там є перемикач шістсот тридцять, тут буде облік встановлений. Кабелі ми, значить, знеструмили кабельну лінію цю, щоб тут проходила. Ми її знеструмили і розрізали два кабеля. Ось цих, цих фактично два кабелі це у нас навантаження буде.
Надо було.
Навантаження сіло на низ рубильника.
Та ти приміряв, як її садив? Тепер блін, ти ж такий смішний, поняв? Тебе.
Ось, значить, ці два кабеля тут сіло у нас навантаження на низ рубильника. Там шини є ошиновані, низ рубильника ошинований. Не заводськими шинами, а своїми, своєю роботою. І далі два кабеля вже друге як живлення, резервне у нас. Оце перше живлення з цієї ТПшки, що ми зробили, і друге живлення вже фактично оце ми заводимо через ті, що кабелі ми розрізали, через верх шафи, бо вони вже короткі. Алюміній сто п'ятдесят.